На часі новини. У студії працює Максим Лінник. Вітаю. Далі говоримо про таке. Хліб трохи подешевшає. Обідній продаватимуть в Одесі за ціною виробника. Все через ремонт Коцебу. На час реконструкції пам'ятки архітектури на Грецькій площі тимчасово відновлять автомобільний рух. Підробка на два мільйона гривень. В Одесі викрили підпільний цех з пошиття спортивних костюмів. Маємо ще одне свято – День Національної гвардії. Відзначатимуть його двадцять шостого березня. Це передбачено указом глави держави Петра Порошенка. Таке рішення президент прийняв, враховуючи значення та роль Національної гвардії України у виконанні завдань забезпечення державної безпеки та оборони держави. Тим часом в Україні стартувала демобілізація військових, які відслужили рік. Триватиме вона до першого травня. Але повертаються додому не всі. Чимало бійців забажали лишитися на службі ще на рік. На Грецькій площі тимчасово відновлять автомобільний рух. Рішення прийнято через ремонт мосту Коцебу на вулиці Буніна і підвищенням навантаження транспорту на інші вулиці центральної частини міста. Сьогодні на Грецькій площі відбулася виїзна нарада за участю представників профільних департаментів та управлінь. За її підсумками і буде розроблено оптимальний варіант організації автомобільного руху. Реалізувати його обіцяють вже у першій декаді квітня. Додам, що міст Коцебу є пам'яткою архітектури, але через аварійний стан з десятого березня його закрили. Ремонт міжквартальних проїздів та парадних, заміна старих вікон у житлових будинках та реконструкція дитячих майданчиків. Це далеко не повний перелік усього того, що було зроблено за допомогою секретаря Одеської міськради, голови партії «Довіряй ділам» Олега Бриндака на своєму виборчому окрузі. Про результати своєї праці за дві тисячі чотирнадцятий рік Олег Бриндак прозвітував на зустрічі з одеситами і водночас обговорив питання, котрі сьогодні потребують нагального вирішення. Як відбувся діалог, далі Катерина Чабан.
Зустріч секретаря Одеської міськради з одеситами розпочалася зі звіту про виконану роботу за минулий рік. Перш за все, це питання Ж К Г та соціальних виплат. Вони жителів хвилюють найбільше. Олег Бриндак, який нещодавно очолив партію «Довіряй ділам», запевнив, міська влада робить усе можливе, аби одесити та жителі міста почували себе захищеними та впевненими у завтрашньому дні.
Тарифы на С Д П Т, то есть нашу квартплату, мы понимаем, что повышать сегодня нельзя, потому что это та... Хватит того, что повысит Киев электроэнергию, газ и все остальное, и это, это будут сотни гривен. Да? Если мы еще добавим наши городские, то ну, это... Поэтому в этом направлении мы пойдем по пути Социальной помощи. Социальной помощи наиболее, э, тем людям, которые более всего, наиболее всего ее требуют.
Не оминули і вартості хліба. За місяць в Одесі ціна на деякі хлібобулочні вироби підскочила майже вдвічі. Одеситам, особливо людям похилого віку, купувати буханець стає дедалі важче. Звісно, основний виробник та постачальник хліба «Одеський каравай» працювати на збиток собі не буде. Але навіть за таких умов влада та виробник досягли компромісу, наголосив секретар Одеської міськради.
Упросили мы их сделать поэтапное повышение. Ну, чтобы вы понимали, они две недели назад уже вышли с ультиматумом, что они повышают до десяти гривен буханку обеденную. Договорились, сели за стол переговоров, мы им поможем расширить сеть э, торговую, дадим какие-то преференции, льготы, э, чтобы они, по крайней мере, за счет других ассортиментов, других товаров и за счет объема немножко компенсировали затраты и не повышали резко цену на хлеб.
Далі діалог з виборцями. Найперше, що хвилювало жителів, це дороги та міжквартальні проїзди. Кажуть, за останній рік не раз зверталися до Олега Бриндака з проханням про допомогу. А тепер просто дякують за гарне покриття дворів та вулиць.
Я благодарен вам, что вы есть на нашем округе. Надеюсь, что в следующей каденции мы вас будем видеть депутатом нашего округа. Вы доступный, шаговый человек, к которому всегда можно обратиться. У вас хорошая команда, к которым всегда можно обратиться.
Несмотря на свое тяжелое положение физическое и девяносто лет возраста, я постаралась прийти к Олегу Борисовичу, чтобы поблагодарить за свою пятидесятилетнюю мечту. Асфальт, положенный во дворе. Фонтанская дорога, четырнадцать В. Дети падали, дети не могли кататься на своих качельках, нет, мотоциклов, велосипедов. Старики падали в дождливую погоду. Они не могли измерить глубину лужи. Вставали ногой и падали.
Питань було багато і про діяльність ЖЕКів, забиті каналізації, про забудову висотками та багато іншого. Олег Бриндак пообіцяв, з кожним запитом розбереться особисто.
Вот я на самом деле получил удовольствие от встречи, я зарядился даже от э, людей, которые сегодня здесь присутствовали. А, несмотря на то, что они поднимали проблемные вопросы, жаловались где-то, но э, самое главное, мы друг друга понимали. Они были готовы со мной вместе идти и решать вопрос. То есть, что самое главное? Есть контакт, есть диалог. А если это есть диалог, взаимопонимание, то и все остальные вопросы проблемные нам по плечу. Нам это всем одесситам, это городским властям.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Хліб обідній продаватимуть в Одесі за ціною виробника. Такої домовленості досягли у ході зустрічі заступника мера Олеся Янчука з керівниками торгових мереж, а також приватними підприємцями, що реалізують хлібобулочні вироби у місті. Основною метою переговорів якраз і було зниження до нуля торгової націнки на низку сортів хліба. Деталі у наступному сюжеті.
Ціна на хліб – це один з тих показників, на яких незмінно позначаються труднощі в економіці. Так, зростання цін на борошно, енерготранспортні складові спричинили підвищення ціни на найбільш популярний у всі часи продукт – хліб. В Одесі доклали усіх зусиль, аби захистити сімейні бюджети жителів міста, особливо тих, для кого збільшення вартості хліба є найбільш відчутним. Так, минулого тижня міський голова Геннадій Труханов провів нараду з виробниками хліба, у ході якого керівники підприємств висловили готовність піти на зустріч одеситам і підтримали низку пропозицій міської влади щодо врегулювання ситуації. Тепер за дорученням Геннадія Труханова під керівництвом віце-мера Олеся Янчука відбулася друга нарада, в якій взяли участь представники торговельних мереж і підприємці міста, що реалізують хлібобулочну продукцію. Основне питання – забезпечити зниження надбавки на роздрібний продаж хліба до нуля. Таким чином зменшити вартість хліба і зробити її максимально доступною.
Как правило, торговые сети накручивают сверху десять процентов на реализацию хлеба. Мы считаем, что это э, оправдано в условиях экономической стабильности, но крайне неоправданно сегодня, в условиях, когда в стране идет фактически война и люди находятся в тяжелом экономическом положении, э, зарплаты, пенсии не поднимаются, тарифы все время растут, и мы, как городская власть, считаем своей обязанностью э, повлиять на этот процесс и обратились к крупным торговым сетям, чтобы они э, не зарабатывали на самых популярных сортах хлеба.
Представники більшості торгових мереж міста висловили переконання, що відмова від надбавки на ціни для деяких сортів хліба, так званих соціальних, кардинально не вплине на ситуацію.
Многие торговые сети уже согласились, особенно, что приятно, согласились э, представители малого бизнеса, которые реализуют хлеб в мелких торговых сетях, в киосках. Э, Откликнулся сам Одесский каравай, который э, тоже убирает наценку в своей розничной сети. Хоть так мы немножечко поможем нашим малообеспеченным пенсионерам и ветеранам э, пережить это трудное время.
Приміром, вартість, мабуть, найпопулярнішого серед населення хліба обіднього від виробника шість гривень сімдесят три копійки, в магазині він сім гривень сорок копійок. Деякі представники торгових мереж вже прийняли рішення продавати цей хліб без надбавки.
Цены на хлеб, они, это очень больно для людей. Это основной, мы знаем, что это основной продукт для малоимущих людей. И поэтому мы считаем, я уже говорил, сто девяносто семь наименований хлеба, четвертый хлебзавод, значит, поставляет. И один обеденный хлеб, который пользуется, значит, спросом у населения, если снизить, ну, убрать надбавку, мы не пострадаем.
Зі свого боку, виробники хліба пообіцяли докласти усіх зусиль, аби максимально піти на зустріч одеситам і утримувати доступні ціни на свою продукцію. Нагадаємо, одеський каравай запропонував зафіксувати роздрібну ціну на хліб пшеничний першого гатунку на рівні шести гривень.
Чергове затримання біля кордону з Молдовою. Цього разу пильність проявили прикордонники відділу Степанівка Білгород-Дністровського загону. Кого упіймали, дивіться далі.
В двадцяти метрах від лінії державного кордону спільним прикордонним нарядом з бійцями Національної гвардії України було затримано одну особу, яка незаконно намагалася перетнути державний кордон України. В подальшому, в ході проведення фільтраційних заходів було встановлено, що дана особа знаходиться в загальнодержавному розшуку за здійснення кримінального правопорушення.
Для з'ясування усіх обставин чоловіка передали співробітникам міліції. Підробка на два мільйони гривень. Правоохоронці викрили одесита, який налагодив пошиття спортивного одягу відомих брендів. Господар в одну мить втратив і гроші, і товар, і обладнання.
Спортивний одяг з використанням фірмового знаку «Adidas» чоловік планував реалізувати на ринку «Сьомий кілометр». Виготовляв контрафактний товар у добре оснащеному підпільному цеху.
В ходе обыска было обнаружено и изъято более пяти тысяч единиц готовой продукции, швейное оборудование, ткань, фурнитура, различные трафареты с торговой маркой Adidas на общую сумму более двух миллионов гривен.
Подібні протиправні діяння караються штрафом від однієї тисячі до двох тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією і знищенням відповідної продукції, а також знарядь і матеріалів, які використовувалися для її виготовлення. Наразі правоохоронці встановлюють коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Слідство триває. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Олександр Кремльов.
Стоп стихійним паркуванням. До двадцять третього березня в Одесі розроблять комплекс заходів, котрий дозволить уникнути незаконного паркування в районі пляжу Ланжерон, в тому числі і на зеленій зоні. Чи погоджуються з нововведеннями одесити, дізнавалася наш кореспондент Катерина Чабан.
Стихійні паркування на пішохідних частинах міста для одеситів не новина. Зачасту автомобілі паркують настільки щільно, що просто не пройти.
Здесь на Успенской широкая дорога, а проехать невозможно.
На Маразлиевской люди, получается, паркуют машины возле своих домов. Вот по большому счету человек с коляской, он проехать не может, потому что там повыстраивали козырьки, повыстраивали свои выходы, входы, и ну там пройти вообще нереально. Как бы ты ни хотел.
И как стояли машины, так и стоят, будут в три ряда.
Да. Оно ничего.
Вот я иду с тележкой, бывает так станут близко, что пройти вообще нельзя. А когда я им говорю, а они, во-первых, не пропускают, здесь нужно ждать еще, скажу, говорю им спасибо, что пропустили на пешеходном. Ужасно.
Для этого должна быть какая-то стоянка, поэтому для этого есть какие-то отведенные места для машин, поэтому я думаю, что должно быть так.
Щоб припинити незаконні паркування на деяких вулицях Одеси, встановили антипарковочні стовпчики. Такі об'єкти вже з'явилися біля археологічного музею. На черзі ділянка від Успенської до Алеї Слави. У такий спосіб звільнять пішохідну зону від авт, але одесити дієвість таких змін ставлять під сумнів.
Честно сомневаюсь, что что-то оно даст, что-то изменит. Они как ставили, так и будут ставить.
Ну, они вот сократят дорогу, и машины не пройдут. Вот такие пробки. Что это даст?
Надо паркинги создавать.
Окрім антипаркувальних стовпчиків, на відрізку від Успенської до Алеї Слави встановлять дорожні знаки, нанесуть розмітку, а також почеплять вказівник з місцем безкоштовної парковки для осіб з обмеженими фізичними можливостями. Завершити роботу планують до початку нового курортного сезону. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Одеська міська влада продовжує боротьбу з торговими павільйонами, які є розсадниками пияцтва. Чергову наливайку, де збираються любителі міцних напоїв, вирішено знести в одному з дворів на вулиці Бочарова. Подробиці далі.
Жителі навколишніх будинків з побоюванням ставляться до завсідників подібних закладів і їхніх господарів. Зустріч з теплими компаніями, які тут збираються ночами, не обіцяє нічого доброго. Довкола на галявині після гучних застіль залишаються закривавлені шприци та упаковки від невідомих препаратів. Буквально в декількох метрах дитячий садочок, трохи далі – школа.
И молодежь здесь э, пьет, и там дальше потом утром идешь, и шприцы валяются, то есть видно продолжение банкета. Ну, в общем, такое вот. Конечно, ее надо снять, потому что рядышком школа, дети идут, это все видят, слышат эти разговоры, нецензурное всякое такое. И будет неплохо, если ее уберут. Не то, что неплохо, будет хорошо. Потому что такие заведения надо убирать и ставить что-то другое.
Рішення міськвиконкому про знесення цього розсадника зарази місцеві жителі зустріли з радістю.
Демонтируется на основании того, что расположен не в соответствующем месте. Кроме того, на него большое количество жалоб, поскольку это является наливайкой. Городская власть города Одессы строго требует бороться с наливайками, так называемыми. В данном случае объект является несколько питейным заведением.
Боротьба з подібними закладами, які приносять декому величезний прибуток, справа аж ніяк непроста. Але міська влада сповнена рішучості. Місто від них має бути очищене.
Сніг посеред березня. З такими примхами природи зіткнулися сьогодні не тільки жителі північних районів, але й півдня Одещини. Білою ковдрою покрилися вулиці у Тарутинському районі і навіть у Ізмаїлі. Сніг випав невеликий, тож ніяких незручностей місцеві не відчули. Не оминув сніг і Одесу, але лопатими сніжинки були недовго і швидко перетворилися у дощ. Гарних вам новин за будь-якої погоди і до зустрічі у ефірі. Якщо маєте важливу інформацію, повідомляйте за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Побачимось!